Серед препаратів, що сприяють загоєнню ран, у безрецептурній групі панацею отримує препарат БЕПАНТЕН, компанія Bayer. Запрошуємо бренд-менеджерку препарату БЕПАНТЕН компанії Bayer Оксану Константинову, власне, для отримання почесної нагороди.
Я не знаю, чи можливо так порівняти можливо, але якщо буде такий препарат, який загоїть рани українцям від війни, то по аналогії цей препарат приблизно такої дії. Дуже сильно загоює рани. Дякую.
Вітаю всіх, колеги, дуже дякую за цю нагороду. Хочу сказати, що цьогоріч ми святкуємо вже вісімдесяту річницю препарату БЕПАНТЕН у світі. І це означає, що щонайменше три покоління людей вже зросли з допомогою Бепантену, найніжнішого бренду для догляду за зоною сідничок. І це наша третя панацея, я впевнена, що не остання, і вона дійсно буде допомагати ще не одному поколінню українців зростати і жити своїм щасливим життям в мирній країні. Слава Україні!
Дякуємо, наші вітання.